Дорогі друзі, вітаю вас на програмі «Біблія продовжує говорити». Древня та сучасна, стародавня, але актуальна, загадково таємнича, але надзвичайно захоплююча, непізнана людством до кінця та найважливіша для спасіння. Саме такою відкривається нам Біблія, Слово живого Бога. Нині майже в кожнім домі є Біблія. Ще зовсім недавно подібне було важко уявити. За примірник Біблії можна було потрапити до в'язниці. Але саме тепер, коли придбати Біблію так легко і просто, варто задати собі запитання, чи читаю я Біблію? Біблія сама відповідає на запитання, для чого ми повинні її не просто тримати на книжковій полиці, а читати, вивчати і досліджувати. У другому посланні апостола Павла до Тимофія читаємо про те, що Святе Писання може зробити тебе мудрим на спасіння вірою в Христа Ісуса. Усе Писання Богом натхненне і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоби Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. Так жодна інша книга у світі не спроможна зробити те, що чинить Біблія, бо лише вона є сила Божа на спасіння. Остання книга Біблії називається «Об'явлення». Це об'явлення Ісуса Христа, яке Він показав своєму слузі Івану про те, що незабаром має статися. Але ця книга також є об'явленням або відкриттям самого Ісуса Христа. У серії телепередач «Ісус в книзі Об'явлення» ми розглядаємо п'ять картин Ісуса. В першій передачі ми ознайомилися з картиною «Ісус немовля». Сьогодні ми розглянемо другу картину Ісуса Христа «Ісус – Агнець Божий».
На початку книги Об'явлення благословення обіцяне для всіх, хто буде її вивчати. Прислухайтеся до слів апостола Івана, що записані в першому розділі, в третьому вірші. Блаженний, хто читає, і ті, хто слухає слова пророцтва та додержує написане в ньому. Час бо близький. Вивчення тем Ісус Христос в книзі Об'явлення, сподіваюсь, нам також принесе благословення. В останній книзі Біблії ми знаходимо тридцять посилань на Агнця. Перше посилання зустрічається в п'ятому розділі. Запрошую вас разом зі мною звернутися до п'ятого розділу. Він є одним із найславетніших місць в Святому Писанні. Давайте зачитаємо, що пише апостол Іван. І бачив я в правиці того, хто сидить на престолі, книгу, написану всередині і назовні, і запечатану сімома печатками. І бачив я потужного ангела, який гучним голосом кликав: хто гідний розгорнути книгу і зламати печатки її? І не міг ніхто ні на небі, ні на землі, ані під землею розгорнути книги, ані навіть зазирнути в неї. І плакав я гірко, що не знайшовся ані один гідний розгорнути й прочитати книгу, ані навіть зазирнути в неї. А один із старців промовив до мене: не плач, ось лев, що з племені Юдиного, корінь Давидів, переміг так, що може розгорнути книгу і зламати сім печаток її. І я глянув, і ось серед престолу і чотирьох тварин, і серед старців стоїть агнець, як заколений, що має сім рогів і сім очей, а це сім Божих духів, посланих на всю землю. І він підійшов і взяв книгу з правиці того, хто сидить на престолі. А коли він узяв книгу, то чотири тварині і двадцять чотири старці попадали перед агнцем, а кожен мав гусла і золоті чаші, повні пахощів, а вони молитви святих. І нову пісню співають вони, промовляючи: ти достойний узяти цю книгу і розкрити печатки її, бо ти був заколений, і кров'ю своєю ти викупив людей Богові з усякого племени, і язика, і народу, і люду. І ти їх зробив для нашого Бога царями і священниками, і вони на землі царюватимуть.
І я бачив і чув голос багатьох ангелів навколо престолу, і тварин, і старців, і число їх було десятки тисяч раз по десять тисяч і тисячі тисяч. І казали вони гучним голосом: достойний Агнець, що заколений прийняти силу і багатство, і мудрість, і міць, і честь, і славу, і благословення. І кожне створіння, що воно на землі, і під землею, і на морі, і все, що в них чув я, говорило: тому, хто сидить на престолі і Агнцеві, благословення і честь, і слава, і сила на вічні віки. А чотири тварині казали: «Амінь!» І двадцять чотири старці попадали та поклонились тому, хто живе по вік віку. Що за дивне об'явлення було дано апостолу Івану, відповідно ж і нам? Кого уособлює Агнець, представлений в п'ятому розділі? Ключ для розуміння, хто є цей Агнець, міститься в книзі Об'явлення в п'ятому розділі в дванадцятому вірші. Він описується тут як Агнець заколений. Відкривши всі сім печаток, Агнець знову з'являється в книзі Об'явлення в сьомому розділі. І ми з вами читаємо це у віршах з дев'ятого по сімнадцятий. Потому я глянув, і ось натовп великий, що його зрахувати не може ніхто, з усякого люду і племені, і народів, і язиків, стояв перед престолом і перед Агнцем, зодягнений в білу одежу, а в їхніх руках було пальмове віття. І взивали вони гучним голосом, кажучи: «Спасіння нашому Богові, що сидить на престолі, і Агнцеві». А всі ангели стояли навколо престолу та старців і чотирьох тих тварин, і вони на обличчя попадали перед престолом і вклонилися Богові, кажучи: «Амінь! Благословення і слава, і мудрість, і хвала, і честь, і сила, і міць нашому Богу на вічні віки. Амінь. І відповів один із старців і до мене сказав: оці, що зодягнені в білу одежу, хто вони і звідки поприходили? І сказав я йому: мій пане, ти знаєш. Він же мені відказав: це ті, що прийшли від великого горя, і випрали одіж свою та вибілили її в крові Агнця.
Тому-то вони перед Божим престолом і в храмі його день і ніч йому служать. А той, хто сидить на престолі, розтягне намета над ними. Вони голоду і спраги терпіти не будуть уже, і не буде палити їх сонце, ані спека яка. Бо агнець, що серед престолу, буде їх пасти і водитиме їх до джерел вод життя. І Бог кожну сльозу з їхніх очей зітре. Пропоную вам подивитися також на інші місця в книзі Об'явлення, які описують Агнця. В дванадцятому розділі, в одинадцятому вірші написано про святих, які перемогли сатану кров'ю Агнця. В Об'явленні в чотирнадцятому розділі, в першому вірші ми читаємо: «І я глянув, і ось Агнець стоїть на Сіонській горі, а з ним сто сорок чотири тисячі, що мають ім'я його і ім'я Отця його написане на своїх чолах». В п'ятнадцятому розділі книги Об'явлення мова йде про те, що відкуплені співають пісню Мойсея і Агнця. В Об'явленні в двадцять першому розділі, в двадцять сьомому вірші написано, що тільки ті, чиї імена записані в книзі життя Агнця, увійдуть в Новий Єрусалим. Хто ж цей Агнець? В сімнадцятому розділі книги Об'явлення дана нам пряма відповідь. Вони, цебто вороги Бога, воюватимуть проти Агнця, та Агнець переможе їх, бо він Господь над панами та цар над царями. А в Об'явленні в двадцять першому розділі, в чотирнадцятому вірші мова йде про те, що міський мур мав дванадцять підвалин, а на них дванадцять імен дванадцяти апостолів Агнця. Хто є Агнець в книзі Об'явлення? Безперечно, Ісус Христос. Як ми вже з вами зауважили, в книзі Об'явлення є тридцять посилань на Ісуса Христа як на Агнця. Чи знаєте ви, що апостол Іван був не першим, хто назвав Ісуса Христа Агнцем? Багато років тому, на самому початку служіння Ісуса, Іван Хреститель вказав на Ісуса як на Агнця Божого. Коли Ісус Христос прийшов хреститися від Івана в річці Йордан, Іван Хреститель вигукнув: «Ось Агнець Божий, який бере на себе гріхи світу». А в першому розділі, в тридцять четвертому вірші, є доповнюючі слова Івана Хрестителя. «І я бачив і засвідчив, що Він Божий Син».
Іван Хреститель визнав Ісуса Христа, Сина Божого, Агнцем. Але Іван Хреститель також не був першим, хто назвав Ісуса як Агнця Божого. Ще за сімсот років до цього Святий Дух дав це откровення пророку Ісаї. Послухайте, з якими натхненними словами описує пророк Ісая Месію. Книга пророка Ісаї, п'ятдесят третій розділ, читаємо з вами вірші з четвертого по сьомий. Направду ж він немочі наші узяв і наші болі поніс, а ми вважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами і мучив. А він був ранений за наші гріхи, за наші провини він був мучений. Кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас уздоровлено. Усі ми блудили, немов ті овечки, розпорошились кожен на власну дорогу, і на нього Господь поклав гріх усіх нас. Він гноблений був та понижуваний, але уст своїх не відкривав. Як ягня був проваджений він на заколення, і як овечка перед стрижіями своїми мовчить, так і він не відкривав своїх уст. Це пророцтво здійснилося в житті Ісуса Христа. Ісус Христос справді є Агнець Божий, який взяв на себе гріх світу. За півтори тисячі років до народження пророка Ісаї і більше як за дві тисячі років до часу народження Ісуса, патріарх Авраам висказав наступне пророцтво. Бог нагледить ягня собі. Історія про це записана в книзі Буття в двадцять другому розділі з першого по чотирнадцятий вірші. І сталося після цих випадків, що Бог випробовував Авраама, і сказав він до нього: Аврааме, а той відказав: ось я. І промовив Господь: візьми свого сина, свого одинака, що його полюбив ти, Ісаака, та й піди собі до краю моря і принеси там його в цілопалення на одній із тих гір, що про неї скажу тобі. І встав Авраам рано вранці, і свого осла осідлав, і взяв із собою двох слуг та Ісаака, сина свого, і для цілопалення дров нарубав, і встав, і пішов він до місця, що про нього сказав йому Бог. А третього дня Авраам звів очі свої та й побачив те місце здалека, і сказав Авраам своїм слугам: сідайте собі тут з ослом, а я і хлопець підем аж туди і поклонимось, і повернемося до вас.
Зверніть увагу на віру Авраама. Чи знав Авраам, куди і для чого вони йдуть? Знав. А як же він міг сказати: ми поклонимось і повернемось до вас? Ці слова можна було сказати тільки на основі віри. Авраам вірив вже тоді, що Господь може воскресити його сина Ісаака з мертвих. На основі віри він упевнено сказав слугам: ми повернемося до вас. І взяв Авраам дрова для цілопалення, і поклав на Ісаака, сина свого, і взяв в свою руку огонь та ножа, і пішли вони разом обоє. І сказав Ісаак до Авраама, свого батька, говорячи: батько мій. А той відказав: ось я, сину мій. І промовив Ісаак: ось огонь та дрова, а де ж ягня та цілопалення? І відказав Авраам: Бог нагледить ягня собі на цілопалення, сину мій. І пішли вони разом обоє. І вони прийшли до місця, що про нього сказав йому Бог. І збудував там Авраам жертівника, і дрова розклав, і зв'язав Ісаака, сина свого, і поклав його на жертівника над дровами. І простяг Авраам свою руку, і взяв ножа, щоби зарізати сина свого. Та озвався до нього ангел Господній із неба і сказав: Аврааме, Аврааме! А той відізвався: ось я. І ангел промовив: не витягай свої руки до хлопця і нічого йому не чини, бо тепер я довідався, що ти богобійний і не пожалів для мене сина свого, одинака свого. Авраам звів очі свої та й побачив, аж ось один баран зав'яз у гущавині своїми рогами. І пішов Авраам, і взяв барана, і приніс його на цілопалення замість сина свого. І назвав Авраам ім'я того місця Господь нагледить. Господь приготовив ягня для принесення в жертву Авраамом не тільки в той день. Він приготовив ягня, яке більше ніж через дві тисячі років повинно було бути принесено в жертву на горі Голгофі, що і є гора Морія. Там Ісус Христос, Агнець Божий, віддав своє життя за гріхи всього світу. За цю славну надію, яку ми отримали в Ісусі Христі, ми можемо сказати: «Слава Господу!» Ми зустрічаємося з обітованим Агнцем Божим на сторінках Біблії від книги «Буття» до книги «Об'явлення». Як ми повинні реагувати на біблійну картину, в якій Ісус Христос представлений як Агнець?
Наша реакція повинна бути подібною до реакції ангелів, яка описується в книзі Об'явлення в п'ятому розділі. Ангели з хвалою на устах казали гучним голосом: «Достойний агнець, що заколений прийняти силу і багатство, і мудрість, і міць, і честь, і славу, і благословення, і кожне створіння, що воно на небі і на землі, і під землею, і на морі, і все, що в них чув я, говорило. Тому, хто сидить на престолі і Агнцеві, благословення і честь, і слава, і сила на вічні віки». Я вважаю, що ми повинні зробити більше, ніж лише віддати славу і честь Ісусу, як Агнцю Божому, який взяв на себе гріхи світу. Ми повинні попросити Ісуса, Агнця Божого, щоб взяв наші особисті гріхи на себе. Ми повинні дозволити Богові зробити це ради власного спасіння. В дитинстві мені подобалося ласуватися яблуками в сусідньому саду. Одного разу мати покликала мене і сказала: «Бачиш цю різку?» «Так, мамо, – відповів я, – якщо ти ще хоч один раз будеш зривати сусідські яблука, отримаєш п'ять ударів цією різкою», – сказала мама. Дні йшли, червоні яблука в сусідському саду наливалися стиглістю. І одного разу я знову не зміг встояти перед спокусою. Я переліз через паркан, нарвав яблук і їв, поки не наївся. Повернувшись додому, я побачив матір з різкою в руках і одразу зрозумів, що мене очікує. «Мамо, прости мене», – почав я благати. «Ні, сину, – відповіла мати, – я повинна виконати те, що і обіцяла. Мамо, цього більше ніколи не повториться, правда. Сину, ти будеш покараний. Будь ласка, не треба, мамо, я став знову просити. Тоді є тільки один вихід, синку, сказала мати. Який? І мати простягнула мені різку. Ти не хочеш бути покараним? Я розумію. Та й мені не зовсім хочеться завдати тобі болі. Але я так сильно люблю тебе, що готова понести покарання замість тебе. Візьми різку, синку, і вдар мене. Покарання повинно відбутися, тому що є провина.
До цього плакали лише мої очі, але в той момент заплакало і моє серце. Як я насмілюся вдарити матір? Адже вона не зробила нічого поганого. Подібне відбувається і в наших відносинах з Богом. Коли, згрішивши, ми просимо вибачення, Він дивиться на нас з любов'ю і каже: «Сину мій, ти згрішив і заслуговуєш смерті, але не хочеш помирати. Значить, є тільки один вихід, говорить Господь, який, запитуємо ми з нетерпінням. Я, говорить Господь, готовий понести наслідки твоєї помилки. Я так і не зміг вдарити свою матір за здійснений мною проступок. Але ми наважилися розіп'яти Господа Ісуса на Голгофському хресті. В мене є гарна новина для вас сьогодні. Ісус Христос, Агнець Божий, хоче взяти ваш гріх. Він хоче простити вас, Він хоче очистити вас, Він хоче дати вам спасіння. Хочу запропонувати вам почати молитись простою молитвою сьогодні. Можливо, дехто з вас ніколи раніше ще не молився цією молитвою. Ось вона, Ісус, Агнець Божий, будь ласка, зніми мій гріх з мене і прости мене. Це справді проста молитва, чи не так? Але це молитва, яка може змінити вічну нашу долю. Ангел сказав Йосипу, щоб назвав сина, якого вродить Марія, Ісус, бо він спасе людей своїх від їхніх гріхів. Сьогодні кожен повинен зробити своє особисте рішення, щоби прийняти цей дар благодаті. Зараз, коли ми будемо молитися, моліться разом зі мною простою молитвою. Господь, Ісус, Агнець Божий, будь ласка, зніми з мене гріх. Давайте помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми вдячні Тобі за Сина Твого, а нашого Спасителя Ісуса Христа, який прийшов в цей світ і, як агнець древній, поніс на собі провини наші. Ми просимо Тебе в дороге ім'я Ісуса Христа, візьми, Господи, наші гріхи на себе і понеси їх, прости їх і благослови нас. В ім'я Ісуса Христа молимось. Амінь. Я впевнений, що деякі імена сьогодні були записані до книги життя Агнця.
Ніколи не забувайте цієї важливої істини. Ісус Христос, Агнець Божий, хоче звільнити вас від гріха. Він може спасти вас від покарання за ваш гріх, цебто від смерті. Ісус також може спасти вас від влади гріха, щоб ви могли ходити в обновленому житті. Нехай благословить вас Господь в цьому. До побачення!